Маклери або рієлтори, між іншим, я до цього часу не знаю, в чому різниця.
Я зараз розкажу, що хочеш.
Маклер. Супер. Мені інколи здається, що це люди, які займаються купі-продай.
Маклер, назва людей, які займаються нерухомістю, воно йде ще з дев'яностих, навіть десь з радянських часів, коли називали спекулянтами, та люди спекулювали інформацію про те, де можна зробити обмін. Та, наприклад, тому що раніше не було ж продажу, було так, я можу обміняти Київ на Львів, і люди мінялись квартирами. І їх почали називати в дев'яностих маклерами, тому що вони отримують маржу з того обміну або з продажу, як брокер, як маклер на біржі. А ріелтор – це взагалі Realtors, та це є зареєстрований торговий знак Національної асоціації ріелторів, та вони придумали це, і в нас на сьогоднішній день вони дали дозвіл в Україні одній з організацій користуватись цим, якщо ти входиш в ту громадське об'єднання. Але по факту саме Realtors, воно звучить не ріелтор, а Realtors, воно зареєстровано. Тобто, якщо б людина виходить працювати на ринок Європи або Штатів, він може користуватись тою назвою за двох умов. Перше, це пройти курси спеціальні в РЕБі, є інститут, який займається освітою ріелторів в Штатах, отримати сертифікат і вступити, стати членом НАР, Національної асоціації ріелторів. Все, він має право це користувати. Або на теренах Європи зробити, в принципі, то саме, якщо так скоротити процес. От, оскільки в нас це зараз не врегульовано, люди називають себе переважно ріелторами для того, щоб ринку було зрозуміліше.